Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про те, що земля в окупації і злочинця викрито. Відбувається рейдерський захват планети. Ми, приходячи в цей світ, бачимо рай. Усе прекрасне, хочеться пожити. Але жити не виходить, тому що планета не належить людям. Її захопив сатана через політику і релігію, які добровільно прийняли люди. Але Бог забере своє, тому що земля і все, що на ній Боже, а злочинця сатану, як собаку, посадить на ланцюг і в безодню. Бог чітко сказав нам, хто такий дьявол. Це вбивця, злодій і насильник, якого потрібно проганяти, а не жити з ним. Але ось проблема: людина робить вибір – жити з плоттю і впускати дьявола. Не проганяє його, а навпаки співпрацює з ним і проводить з ним життя. Від початку Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб усі люди були дітьми і народом Божим. Але людство пішло шляхом сатани, шляхом омани, гордості і відкидання Бога. Тому завжди є цей вибір, і в ньому потрібно розбиратися, тому що від цього залежить наше майбутнє. Ми будемо серед тих, чия доля покарання у геєні вогненній, або серед тих, хто збереже гідну позицію синів і дочок Божих і буде правити з Христом. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійну онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс виконати Божу волю і успадкувати спасіння. Хай береже вас Господь.